Тут є все ось. До речі, ну, тут вона обірвана, але зазвичай, от ми скільки вже пакетів відкрили, то зазвичай всі тетенки зрізані, зірвані якось, але тут частково ще залишили. Так. У нас куртка. Отака. Якась вона троханчик жмакана, щось, не знаю. Ну, куртка як куртка, не знаю, вітровка. Мені мала. <laughs> О, мені. О, що це таке? Листочок. З таможні листочок. Ну, якось так, така куртка, ну, але мені мала. Але, вибачте, в мене 140 кг. Тому якось так. Я думаю, це десь XL, можливо, 2XL. 2XL. Made in China, FSBN 2XL. Отака. Кому потрібно, друзі, 300 гривень віддам. Забирайте. Вона мені все одно мала. Так, 300 гривень зараховуємо і йдемо далі. Погнали. Ну, давайте ось наступний пакет. Так. Я бачу Brawl Star. Це, все, я понял. Це мішки для цього, для форми в школу. Я думаю, всі, хто в школі ходили, в усіх для спортивного взуття, спортивних шмоток були такі мішки. Так, Brawl Star — це в нас гра.